Instagram запустив кілька значних оновлень, які точно вплинуть на роботу маркетологів та креаторів. Ось що варто знати. Зміна сітки профілю. Тепер звикаємо до формату чотири на п'ять. Платформа переходить на вертикальний формат, і це не просто косметична зміна. Це стратегічний крок. Зараз і так весь контент, який ми створюємо, ми робимо його вертикальним, а обрізання його до квадратної форми просто додає нам певних страждань. Новий застосунок Edits. Instagram планує запустити реального конкурента китайському CapCut. Поки що відомий лише базовий функціонал цього редактора, але виглядає цілком як нормальна альтернатива існуючим. Збільшення Reels до трьох хвилин. Тепер не треба думати, як впихнути всю свою цікаву інформацію в хронометраж однієї хвилини, адже саме так Instagram раніше пропонував публікувати Reels. Тож тепер у вас є більше можливостей, щоб публікувати ще більше цікавого контенту, але за увагу глядачів все ж таки доведеться поборотись. Лайки та коментарі тепер видимі вашим друзям. Тобто, коли ви заходите на платформу, ви бачите, що ваш друг вже лайкнув цей Reels. Для бізнесу це класне оновлення, для вас, ну хіба що не треба більше другу кидати цей відос, він його вже бачив. Так а що ж ти думаєш про ці зміни? Напиши в коментарях.